Ukrainian Fashion – головний трендсеттер країни. Сьогодні мистецький арсенал вітає Antonio Berardi. Він в Україні вже вдруге зі своєю новою колекцією «Весна-літо двадцять дванадцять». Олечка, я вас вітаю на показі Antonio Berardi. Ви прийшли до свого колеги. Що про нього знаєте? За що ви його любите? Чим, можливо, захоплюєтесь?
Мне он очень нравится, потому что он а, всегда остается дизайнером. А, Он не очень коммерческий, не знаю насчет успешности, но в этом всегда состоит смелость дизайнера. Мне нравятся дизайнеры, которые не уходят в коммерцию, а все-таки дают огромное количество креатива. Он один из них.
Що очікуєте від, від показу Берарді?
М, Массу эмоций позитивных. Да, надеюсь, все будет очень красиво и интересно.
Hello again, welcome to Kiev.
Вітаю! Ласкаво просимо знов до Києва. Як вас зустріла столиця України цього разу?
How is Kiev welcome you this time?
Київ завжди вітає мене з відкритими обіймами.
You were in two thousand two.
Ви були в нас у дві тисячі другому році.
Since that time changed something or you see it as it was?
Що змінилось з того часу?
Київ став значно більш космополітичним,
Fashionable?
Більш модним?
модним і чистим, що мені подобається.
Між іншим, як вам рівень модності українських фешоністів?
By the way, about fashionable people, uh, what you may say about Ukrainian style?
Я вважаю вас абсолютно європейськими.
In the press conference, you said that the lady looks very sexy in a, a gentleman's
На прес-конференції ви сказали, що найсексуальніший вигляд жінка має в чоловічій сорочці.
Так, це дуже сексі.
Ідея запросити Берарді кому належить?
Ем, коли ми розмовляли з Євгенією Губською про те, як вони хочуть відсвяткувати день народження фаворита, і, і вона казала, що я би хотіла зробити шоу, а, Берарді виник майже, майже одразу, тому що вона його знає і любить, вона пам'ятає, яке його шоу було у дві тисячі другому році, було його шоу тут в Україні. І мені було, ну, можливо, найпростіше з ним спілкуватись, тому що в цьому спілкуванні було менше офіціозу і більше якихось таких, ну, дружніх моментів. Хоча присутні підписання контракту і всі інші речі, безумовно, були присутні.
Ще вчора цим подіумом у мистецькому арсеналі дефілювали колекцію вітчизняних дизайнерів. А вже сьогодні на запрошення Українського тижня моди свою колекцію демонструє Antonio Berardi. Скажіть, будь ласка, ви як ініціатор е, спільно з Ukrainian Fashion Week е, запросили сьогодні е, іменитого кутюр'є. Чому саме Antonio Berardi?
Э, Ну, во-первых, Berardi – это э, объединение настроений Италии и Британии. Это две мои любимые страны. Э, Во-вторых, эм, мы внимательно просматривали коллекции, и мы выбирали, мы очень ответственно э, отнеслись э, к этому мероприятию. Нам хотелось действительно привести э, настоящее, действительно привести лучшее.
Antonio Berardi, наскільки знайома з творчістю цього дизайнера? Кажуть, він улюблений е, дизайнер Бекхем.
Это мое первое, э, моя первая дорогая вещь была от Antonio Berardi. Я помню, что я увидела в витрине магазина пальто черное Antonio Berardi. И я подумала: господи, за обычное черное пальто столько отвалить? Но оно мне очень понравилось, оно идеально село. Э, И вот я помню, что я даже не знала, кто это, если честно, но оно было очень красивое и очень дорогое. Я понимала, что стоящий вариант.
Сьогодні ти знаєш про Antonio Berardi більше?
Ну, во всяком случае, я захожу в Европе в его магазины.
So this collection was in the London Fashion Week, yes, as I know.
А от колекція, яку ви нам представите, дебютувала на лондонському тижні моди.
So uh, it's the same gonna be here.
Наскільки вона повна?
Так, вірно, її вже оцінили у Туманному Альбіоні, багато що розкупили, та я намагався довести в Україну краще луки.
So, and what you're gonna see tonight is not everything, because some things are out already.
А хто відповідає за
Responsible for your style.
Um,
ваш стиль?
У моєму стилі насправді нічого особливого.
my, my style, no, my style is um, it's just really basic.
Все просто і практично. Головне не те, що я ношу, а те, що створюю.
Мариночка, мені просто сьогодні повезло, сижу біля фешн-блогера. От мені цікаво, ти зараз дивишся одразу і фіксуєш у себе в голові, що ти вже будеш писати через, через скільки?
Да, да.
Через двадцять хвилин, через годину?
Как только доберусь домой, сразу напишу а, а, пост об этом а, потрясающей коллекции. Просто не могу отвести глаз. Очень все изысканно и красиво. Главное, что акцент здесь сделан а, абсолютно не на прическах и мейкапе. Вы можете наблюдать, что а, п- волосы забраны назад с очень плавными линиями, волны. А мейкап абсолютно естественный, даже его вообще практически на девушках не видно. Но платье, платье, здесь главное, э, главный акцент на платье. В, э, простые, однотонные, средней длины, макси, э, в потрясающей вышивкой, аппликации, все, и э, ко- кожа, и декор камнями. Но это практически, я скажу, могу сказать, что это не прет-а-порте, а кутюрная коллекция.
So, uh, what you can say about uh, Ukrainian girls professional?
Що скажете про рівень українських моделей?
Are they professional?
Um, they're amazing.
О, вони чудові, професійні, сексі, мрія кожного дизайнера.
You know, it's kind of like they just do it, they do their job. There's no moaning. You know, there's uh,
Ваш показ закриває український тиждень мод.
You know, it's the last day of Ukrainian Fashion Week. Uh,
Колекція легка, сексуальна, це must-have весна-літо, що наступає.
it's, it's it's light and it's sexy and it's um, it's what it should be for next year, I think.
Отже, щойно закінчився показ Антоніо Берарді. Які враження, перш за все?
Мне очень понравилось, потому что Антонио делает женщину красивой, а для меня это важнее всего. Все-таки видна работа, видны формы, видно, что каждое платье – это произведение искусства, и оно точно не портит женщину, потому что сейчас очень много дизайнеров, которые, которые все-таки очень хотят испортить, очень хотят сделать почему-то похуже и почему-то не, не такой красивый, как женщину создал Бог.
Ну що, Антоніо Берарді, враження від показу?
Чудові враження. Показ на рівні Мілану, Парижу, Нью-Йорку дуже сподобався.
А що б з того, що ти побачила, хотіла собі сьогодні забрати в гардероб?
Чудові легінси зі стразами. Я думаю, що це був хіт цієї колекції.
То, в принципі, ти настільки смілива, щоб взяти, вдягти і піти.
Ну, для цього сміливість <laughs> не потрібна, для цього потрібна гарна фігура.
Ну і трохи фінансів.
І, ну, зовсім трохи.
Ти звернув увагу на фінальну сукню? Вона ж не була класично білою, вона була класично чорною. Адже можна вважати, що лук від Світлани Бевзи – правильний вибір. І взагалі, я сьогодні зрозуміла, за що все ж таки його обожнюють Мадонна, Вітні Х'юстон, Анджеліна Джолі, Вікторія Бекхем. Сподіваюсь, що відтепер українські модниці теж не будуть байдужими до творчості Антоніо Берарді. Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій.